І спокійно стартували.
Шановні учасники, буквально хвилинку уваги. Уважно слухаємо. Дивіться, це у нас не змагання, тому, будь ласка, дивіться, ми біжимо по асфальту, спереду дітки маленькі. Ми біжимо прямо 50 метрів і потім вибігаємо з стадіону. Тому, будь ласка, дуже праворуч, дуже-дуже акуратно, не штовхатися. Це не змагання, ми не визначаємо, хто буде перший. Переможці сьогодні всі. Мене всі уважно чують. Дивіться, ми стартуємо по зворотньому розрахунку, тобто 10, 9 і до 1 і біжимо. Добре? Тільки не штовхаємось, будь ласка.
Ще раз. Немає змагань, тому немає сенсу швидко стартувати різко. Будь ласка, це ви показуєте на уроках фізкультури, які ви вправні, які ви швидкі. На змаганнях, коли вас заявляють в межах школи, між школами або взагалі будь-які змагання. А тут завдання спокійно, спокійно стартувати, спокійно. От Микола Лобовський може вам поки темп задати такий, який буде комфортний для всіх. Учасник Олімпійських ігор. Будь ласка, не обганяти, наприклад, Івана Гешка, не обганяти, тобто, щоб от завдання ваше бігти за Іваном Гешком. Зрозуміли? Дітки, ви зрозуміли? Не швидко, а спокійно, спокійно, коли буде, порахуємо, спокійно. Івана Гешка не обганяємо, він знімати буде теж от через селфі-палку цю. Будуть дуже гарні кадри, але якщо ви його обженете, то нікого з вас не буде на цих кадрах. Розумієте, в чому фішка? Вас не буде, якщо на кадрах, якщо ви його обженете. Дітки з першої лінії, ви чуєте? Не обганяти дядю, чемпіона нашого, дядь чемпіонів. От Микола Лобовський тут теж є. І Руслан Гливинський. Бачите, у нас чемпіонське таке фото, селфі на фоні всіх учасників Садогурської милі. Буде багато гарних фоток. Юрій Кириченко тут працює, наш досвідчений фото-відеооператор, але якщо ви будете спокійно стартувати, щоб всі встигли в кадр потрапити. Давайте ще раз, не швидко, Івана Гешка не обганяємо. Зараз рахуємо всі разом, зрозуміли? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Садогурська миля, не обганяємо, не обганяємо.
Спокійно, просто подолати дистанцію, все нормально. Просто подолати дистанцію. Так, у нас для наймолодших є, так що готуйте свідоцтво про народження. Треба буде визначити, хто у нас наймолодший учасник, учасниця. Спокійно, так, спокійно.